А що ти тут розлігся, Карантіно? Давай на урок бігом. Так, до дошки іде. До дошки іде Джамбік.
А чо сразу Джамбік?
Того, що у Джундіка на ліце написано, що він не вивезе. Щас буду спрашувати, а ти бистро відповідаєш. Готовий?
Готовий.
Людина, яка з початку повномасштабного вторгнення ні разу не була у парикмахера.
Віник.
Два приклади крінжатини.
Мама волонтер дика дичка.
Як називаються тіпи, які зробили справку, щоб втекти з України і жити життя в Європці?
Батальйон гепатит С.
Саме тупе, чим можна зайнятися у бомбосховищі під час повітряної тривоги.
Грати на барабанах.
Найтупіше, що роблять мамкині блогери.
Знімають роботу ППО.
Українці, які слухають русняву музику, бо оно вне політики.
Долбойоби.
Скажи більш розширену відповідь і буде бонусний бал.
Кончені долбойоби.
Молодець. Сідай, 13.
Дякую.
Так, дивись. В журналі 13 не можна ставити. Ставлю тобі 12 і отут ставлю 1.
Вау, клас. Дякую.
Ну що, Джундік? А ну давай розпиши мені формулу успішного збору для ЗСУ.
Ну, ми маємо запит від військових на один пікап і на військову амуніцію. Сумарно це 500 тисяч гривень, яких у нас немає. Но якщо ми создамо монобанку і, ну, сумою 500 тисяч гривень ціль і попросимо людей, щоб вони туди скидували по 10, 15, 20, 30, 50, 40, кого скільки є, хто скільки може, то ми, возможно, зможемо закрити цей запит. Але це все потім треба буде умножити, плюсануть, мінуснуть і в кінці розділити на часовий континуум. І головне, щоб ми його не нарушили. Бо якщо ми нарушимо часовий континуум, ми не зможемо цей збір закрити, і нам прийдеться просити Емета Брауна, доктора Емета Брауна і Марті Маклая, щоб вони вернулись і помогли нам закрити цей збір. А ми не знаємо, куди улетів Емет Браун на паровозі в останній часті. Поэтому збір цей ми з їхньою допомогою не закриємо. І нам остається тільки просити небайдужих українців, щоб вони покидали гроші і ми змогли закрити оцей серйозний запит від наших Збройних сил України. Того ось отак от.
Сідай, 9.
Схуяли 9.
Та того, що ти єдинственний у класі не скинувся на штори.
Та я лучше вон туди скину гроші на ЗСУ, це нужніше, а на вікнах уже давно рулети висять. Чи ролети, я не знаю.
Так, достали щоденники, записуємо ДЗ. Поздравити мене з днем народження, поповнити банку і розповсюдити це відео з посиланням на банку.
Постой, не йди.
А хто тоді моє відео в 2015-му на інтернет закачав? Не бійтесь, я ругатися не буду.
Це Жека був.
Та, то Жека.